Маю дві неприємні історії. Одна трішки коротша, друга трішки довша з нашими клієнтами. Буде записано в декількох відео, так як не зможу поміститися в одне. Розповідаю. Перша історія. Клієнтка зробила замовлення у місто Миколаїв, де зазначила, що це має бути місто Миколаїв Львівської області. І як ви думаєте, куди ми відправили це замовлення? Звісно, у місто Миколаїв, обласний центр. Наші дії: ми щиро вибачаємося перед клієнткою, вибачаюся ще раз. І повернули всі кошти для нашої клієнтки. Зверху ще навіть трошки докинув. Для нас це буде досвід. Посилка поїхала в Миколаїв, повернеться назад. Ми її розпакуємо і подивимося, в якому стані вона. Друга ситуація. Клієнтка зробила замовлення, ми поставили її в чергу. Ми пишемо, черга від двох до десяти днів зазвичай триває. Клієнтка чекала десять днів, на одинадцятий день написала, як там моє замовлення. Ми пишемо, що у нас затримка по свинях, дуже багато замовлень, ми не встигаємо. Якщо зробити ваше замовлення без деяких позицій, то можемо його виконати сьогодні. На що вона погоджується. Ми виконуємо її замовлення, все пакуємо, тоді скидаємо реквізити ФОП для оплати. Вона все оплачує, замовлення вийшло на суму шість тисяч гривень.